Це тут так мілко, чи що? Що?
Це українська розробка. Ти такі наші Танечка моніторить обочини на предмет. Ми заслужили на гарний горний з'їзд. Гаврило, Даринка, Светозар, а саме Данило. Як ви вже здогадалися, ми знаходимося в Чорній Горі, Чорна Гора. Її ще називають Монтенегро, але це не по-нашенськи. Скрізь гори, це вже ж наші Карпати, але в якомусь шостому столітті частина наших сюди трошечки переселилася. Навіть вчора трошки поплавали, але трошки були втомлені і вже далеко не плили, плюс піднявся вітер. Доплавали тільки до тих, до, до того острівця. Ну, я не бачу зараз без, без окулярів, але там хрестик. Ми однозначно його знімемо поближче.
Це тут так мілко, чи що? Що воно сидить?
Мелко?
Ні, я просто не знаю, що це за деревця тут такі стоять.
Не знаю, смотри, щоб там этот, на камні не.
Ні, каменів не бачу.
Може, там осталось там камні. Чого не там поставили?
Я не бачу. Ну, це таке враження, що дерева ростуть, тому що бачиш, я на камнях он. Слухай, там ще й сонячна батарея стоїть, щоб ти знав. Наверху. Ми довше збираємося.
Є. Треба буде не нудьгувати, тримати настрій. Є головна гармошка. Так. Є бінокль. Треба буде вислідкувати якусь е, діч е, таку, що має бути бінокль. Ну і зрозуміло, що має бути ліхтарик, навушники. Є пауербанки, є шнурочок, ліхтарик, пауербанк і ліхтарик гарно підсвічувати. Так само можна викладати сос. Повітря десь може хтось побачити. Що ми тут маємо? Маємо е, москітну таку от мазать.
От. Москітні комари тут їх немає, але вдруг прилітають. От, маємо обеззаражування води, правильно? Наприклад, можна взяти води, набрати, наприклад, Таня вже тут протреться. А я, наприклад, нормально поп'ю водички. Свічочки. От. І от можна поставити. Або, якщо я вже кряк, то можна мені поставити, я не можу. Так? От. Значить, і
Але твій, твій свічок не вистачить, щоб ви викласти слово в торт. Щоб тебе багато
одна свічка то за одну літеру, не догадається. От. Waterproof, значить, сірники, водонепроникні. Так, п'ятнадцять метрів мотузки. Мотузки ще буквально мультитул фірми М-Тек. Ось така кішечка. Це українська розробка. Значить, що можна нею робити? Можна зачепитися за дерево, якщо медвідь тебе, наприклад, хоче скопати, а тобі треба залізти, а ти не можеш. Ти такий, значить, і такий, і від медвідя вже сховався. Так само можна десь залізти от на цю гору, наприклад.
Якщо попа додолу не потягне.
Так. Якщо можна на цю гору можна залізти, наприклад, якщо дуже треба, от немає безвихідь, то треба от на цю гору, от, без проблем. Я п'ятнадцять хвилин вже там, що, якщо ти медведь ззаду. От. Так само можна що?
А, ти тут тобі дерева в Румунію.
Так. А, так, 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 ми поїдемо в Румунію, до речі, що там, там це може згодитися. Можна розміновувати, можна так от кинути, так от міну потягнути, наприклад, вона вибухне там на дистанцію. Або якщо, наприклад, побачили труп, то можна, щоб ну, впадло лігти в воду, можна так закинути і підтягнути труп. Тут, до речі, є ще е, болтик відкрутити, ну, я не знаю, в лісі, якщо ми знайдемо болтик, особливо там на вісім, то його можна відкрутити.
Ага.
Це дуже важливо. А, тут, до речі, є, бачите, на десять, на вісім. От. Це дуже важливо в лісі, бо якщо не не буде гайки чи відкрутити.
Так, поки ми збиралися, можна було два рази вже сходити і повернути.
Саме надійний засіб порятунку, це, звісно, це, бачите, от зараз починається холодно, зараз вітер може піднятися, тому треба дати весь дрова.
Я взяла
А я не взяв, сам собі не подумаю. Так, все. Що обіцяв познайомитися з нашим другом Джеком, це наш друг Джек. Він же з нами три дні. Під бусом він зробив собі будку. По ночах е, ходить, гавкає, охороняє нас. А Джек? Дуже розумна собачка. Як Джек Воробій. Він чорний такий. Так, все, охороняй, ми скоро будемо. Добрий день.
О, якщо ви щось почали, доводити справу до кінця. А дишатися можна потім. Це наш девіз. До речі, дуже хмари сьогодні. Оцих хмар взагалі не було. Просто були гори. А тут хопа. І ти розумієш, наскільки високо, але в той же час наскільки і низько пливуть хмарки. Коли будували це водосховище, тут розвернулося аж ціле містечко. Як я вже казав, що це село дуже-дуже має давнішню історію. Потім таке був свій у нього розквіт. От, називається село Mratinje. От. І написано: дякуємо, добіті панове, приходьте знову. З цієї сторони немає, що добродошлі. Ну, така логіка якась. Я вже бував під час своєї коженденної ранішньої пробіжки. Я трішечки бігаю так кожен день, так, щоб небагато кілометрів до десяти. Більше стараюся не бігати. Тетянка, в принципі, вона не дуже, не дуже вимоглива. От, вона може, в принципі, перебуватися таким придорожним кормом, бачите. От, зараз вона собі нарве яблучок і, в принципі, вже, і, в принципі, вже в ресторан її можна не вести. Що, треба кошку, да, вірьовочку, чи що тобі дати з мого рюкзачочка?
Молодільні. Ага, ага, ага. Ага, ага, ага. Ага. Ага.
Де?
Та ходимо, ходимо гарно.
Так. Німці такі приїхали вечором з собачкою. Ганс, Ганс. Это вот, домой. Ранком проснулися, поїли і десь поїхали. А до речі, нам Шимон вчора розповідав, німці, отам от вбили в сороковому році партизани, от, югославські. Там це село. А тут, до речі, що все село ще з чим відоме, це мені теж Шимон розказав. Тут, значить, переховувався, тут є печера, де переховувався і по тунелю йшов в якесь місто сам героїчний Тіто, коли боровся з німецькими окупантами. І, серйозно.
І от Тіто в цьому селі був. Тіто сам. Зараз підемо подивимося. Домики, сарайчик. Ну і зрозуміло, що гольф. Куди без гольфов? Перших. Це країна гольфов. Що, дивися, хромає, біднесенька. Ні. А що тут вона хромає? А це, до речі, сільрада, школа. Все, все в одному. Огороджено таким самодільним заборчиком. Із прута зварили. І тут ще якийсь, ще якийсь гараж. Ще не знаю, що тут було. Ну, я так розумію, що тут було все. Ну, дивися. А це кафетерій. Треба обережно ходити. Тому що, в принципі, воно ще тримається на чомусь. Але це щось, це чесне слово. Добродошлі. В кафешках такі потолочки зроблені. Отам буде магазин якийсь такий, сільпо якийсь. А тут було ціле містечко. Все працювали, працювали, будиночки були всі. Залишилися одні фундаменти. Тут будинок під номером вісім ще не розвалився, але більш-менш ще в такому стані. Вступив, з педалі на газ літаю. Танечка моніторить обочини на предмет чогось смачного. Таке враження, що у них була каналізація. Дивися, бачиш кружочок? Рукотворний. Оце, до речі, були гаражі з ямами для ремонту. Це що таке? Хто знає, напишіть, щоб з'ясувати, це взагалі це можна їсти. В загальному селі нараховується по статистиці біля ста з лишнім людей. А як ми приїхали, жилих будинків ми поки що не знайшли. Ну там був хіба один, там де Volkswagen стояв. Скільки там можна людей?
Добрий день. Тут є будиночки, де живуть люди. Видно, що вони дуже оптимістично налаштовані на своє майбутнє. Дуже упорядковано. Великий будинок. Завжди є декілька людей, які В незалежності від зовнішніх факторів, знайдуть свій вихід, можливості жити своїм гарним життям. Дом надії. Ну і нашого друга Шимона. Теж дуже гарний дом. До речі, багатодітна сім'я, п'ять синів, чотири доньки. До речі, село Чорногорською теж дуже пишеться якось дивно, але на слух дуже схоже на наше село. Ми проїжджала машина, привітався зі мною, хоча зрозуміло, що бачить, що я не місцевий. Це дуже приємно, бо у нас в великих містах, та й вже і в середніх містах, людям вже абсолютно фіолетово. Добрий день!
Не те, що з пропелером, а те, що машини використовують. Знаєте, я вдячний, бо мені скільки років, щоб не прийдеться в цьому житті їздити на електричних машинах. Я вдячний, що можу покинути знаходитися місця, де я можу виїхав собі, набрав води, попив, привітався і поїхав далі. І для цього не треба ходити, як поляки, по костелах і лоба бити, щоб бути людиною. Для цього вистачить просто менше любити гроші. А вже ж вони треба. Але для щастя їх не треба стільки, скільки зараз люди хочуть.
Скирдують люди навколо шеста. Ніколи в житті не пробував. Не знаю, навіщо за шест, але десь я таке бачив. Підіймемося, піднімемося ще. Так. Або ми, або ми дивимося, куди ми йдемо, або на сьогодні в планах не було.
Горні прогулянки з прохожденням перевалів. Коротше, приймаємо рішення тулити далі до тих машин. Зараз ми що спробуємо. У нас є такий пауербанк. У нас є вже розряджені батарейки, які ми завтикали підзарядити. Спробуємо зараз їх зарядити. Це, до речі, про те, що Тетяна казала, а нафіга ти береш п'ятсот метрів в село, а ти береш з собою заряджалку. Хто знає, куди нас заведе. Чумацький шлях. Ну, начебто заряджається. Горить червоним. Ідея така. Судячи з того, що ця машина стоїть приблизно на нашому рівні, значить ця дорога приблизно плюс-мінус вверх-вниз, але вона далеко не піде від цього рівня. А там начебто по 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 мапі немає гарної, немає інтернету, але начебто там є дорога, яка виводить приблизно, приблизно до нашого, тьфу, блін, приблизно до нашого водойми, наше водосховище. Спробуємо зробити отакий от круг. Тільки що, можливо, трапилася не дуже приємна річ. Я подивився, що Тетяна переключала на режим сто вісімдесят колись і не переключила обратно. І це, що ми все знімали, буде, можливо, киту під хвіст. Судячи зі всього, та нижня дорожка, оце треба було там з'їжджати, а потім підніматися на рівень цієї вантажівки. От. Але ми трохи не туди поїхали. Вона, дивлюся, теж якась полонинка, де живуть люди. Але не знаю, чи вдасться. Тут залишилося ще, як кажуть, дві пісні до цього морського ока. Блін, ну. Добрий день.
Можна сказати, ми заслужили на гарний горний з'їзд. Горний велосипед — це коли ти їдеш швидко і вниз, а не йдеш повільно і вверх. Ой. Да. А вниз це не вверх. Так і в житті. Вниз набагато легше вкачуватися, ніж підніматися вгору. А, наш барашки навіть лякаються, як я швидко мчусь, як комета. О. До речі, це, напевно, якийсь магазинчик бувший а-ля сільпо. І тут ще якийсь фундамент. Ну, коротше кажучи, нижнє село зі всією інфраструктурою не потрібно. Ні магазинів, нічого там. Якась сільрада залишилася, треба десь сіяти якомусь діловоду. От. А так все. Є тільки хлопці, які заробляють на лісі. В принципі, як у нас в Карпатах, напевно. Приблизно той самий розклад. Але тут дуже цікава достопримечательність. В цьому нижньому селі, де живуть пару лісників, там чи ще когось, і то зверху. Напевно, вони вечором приходять сюди пограти в баскетбол. Такий Як це, путеводитель? Добрий день. А хто це у вас грає в баскетбол?
Ja?
Так?
Bogdan Bogdanović.
В баскетбол грає?
Ja.
То це голова сільради, так? Це як главний начальник, директор.
No, Bogdan Bogdanović ovo je napravio.
Це... А, ні, а хто, а хто грає?
Ja.
Хто грає?
Odavde iz sela okolo.
Так?
Ja, ja.
Приходять?
Ja.
Ага. Ніфіга, не поняли друг друга. Богдан Богданович. Це зробив. Хто такий Богдан Богданович? Якийсь у них герой. Роки. сімдесят, тисяча вісімсот сімдесят другий, тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Такі імена. В принципі, тут майже немає неродинних, неродинних могил. По-перше, вони ставлять зірочки. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік перший. Як ми згадуємо, Югославія почалася в вісімнадцятому, а така, скажімо, соціалістична це вже після війни. Що означає зірочка Югославії чи просто незрозуміло. Як кажуть, напишіть. Гаврило, прошу, будь ласка. Гаврило. Даринка. От. До речі, це таке щось Даринка і Гаврило. Будь ласка, імена. А це називається, ти відчуваєш себе, так скажемо, не в чужому краї. А тут даже дуже цікаво. Породична гробниця Сави Милуше Баласан. Знову таки Баласан. Той самий Баласан. Таке враження, що Баласан тут у них всі Баласан. Але що найцікавіше, вони, до речі, розміщують часто дуже фотографії. А далі тут фотографія. Я не знаю, в якому році вони померли, але це точно давненько. Як він, яке цікаве вбрання. Шапка така, начебто на стиль турецької. І тут такий халат. І от жінка. Ну це не просто хустина, таке враження. Таке враження, що вона в цій же ж паранже, чи як вона називається. Але вони християни. Але так одягалися.
Це Балкани. Але це тільки тут, напевно. Такий вплив османський. До речі, такий типовий такий чувак. Бачите, фотографія така симпатична, дядька. Лука, будь ласка, Лука. У нас теж часто Глигор. Глигор, у нас Григор. Григорій. Мирко, Драга. От. Михайло, Михайло, Михайло. Дивіться, вони навіть пишуть, як, Украї... як в Україні. У нас, у нас з ними однакове написання е, імен. Знов таки Баласан. Светозар. Світозар у нас, Светозар. Нікодін. Нікодін, будь ласка. Пародична гробниця Мірка Баласана. Але бачите, вони з дружиною померли в один рік. Але все ж таки по чоловічій лінії, ну, зрозуміло, що ведуть прізвище. Але навіть написали не просто там Баласанів, там, а саме від кого? Цього Мірка, а жінки. Це так, бачите. І знову Баласан. Богдан. Даринка знов таки. Веселин. Ну, Баласан це у них, я так розумію, більшість. Тут жили чи живуть Баласанів. Ружа, Даниця, Марія, Радаван. Так скажемо, можна, як, як не старатися абстрагуватися від впливу суспільства, але все рівно зрозуміло, що коли ти приходиш, при, коли ти знаходишся на, навіть хай не на такому за, е, упорядкованому кладовищі, то якось так трішечки закидано, але хоч я і атеїст, так би мовити. От. Але православна церква, слав'янські такі українські, слов'янські імена і вже дають таку собі атмосферу рідного, домашнього, начебто десь серед людей, які тобі і не чужі. О, Добріла. І хочу звернути увагу, що це перший, перше кладовище, е, цвинтар, де використовують е, чорний граніт. Червоного, напевно, немає, е, сірий, але є дуже багато чорного, чорного граніту. Значить, саме, ну, габро мається. А тут у них, бачите, знов є традиція Столиків немає, але сісти. Це за, з міста лавочки. Можна прийти, сісти, посидіти, подумати про всіх, про всю родину, когось згадати, про когось розказували, а про когось пофантазувати, який він був і так далі. вісімсот дев'яносто восьмий Шелепан, Шкепан, или Степан, може Степан, Данило. Будь ласка. І пишемо ні Даніл, ні Даніель, е, ні Даніла, а саме Данило. Це котрий раз говорить про те, що минають роки, минають століття і тисячоліття, а по таких невеличких начебто натяках можна відтворювати якісь історії. Закриваємо кладовище. О, а тут сьогодні движення. Ідемо нашого кемперу. Дякую селу Mratinje. Все. Нас кличуть трішечки попоїсти. Наш приятель Джек, він тут скрізь ходить, він тут такий дежурний, хто буде тут, обов'язково погодує Джека. Зараз всі роз'їхалися. Ну, я думаю, що він до вечора буде ще хтось, хто його погодує. Це маленький перекус і далі в подорож.